Добрий ранок, добрий ранок. Матвійчик, а ти знаєш, про що ми зараз поговоримо? А давай послухаємо пісеньку, і ти одразу здогадаєшся.
Нет.
Зараз. Так, слухай уважно.
Немає звуку, Оксана Олександрівна.
Неба зірочки летять і
Нема звуку?
М-м.
Так, зараз щось.
Не було.
Що зробимо зараз?
Нічого страшного.
Так. Ще раз. Демонстрація, вибачайте. Совмісний звук є.
Нічого страшного.
А зараз є звук?
яскраво сяють, землю теплим кожушком ніжно
Є, є, є.
Нічого, буває.
накривають. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє. Білий сніг, білий сніг діток звеселяє. І пританцьовуємо. Стало білим все навкруг, і рум'яні лиця, наша зимонька зима, біла чарівниця. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, білий сніг, білий сніг діток звеселяє.
Отже, про що була пісенька?
Про зиму.
Здогадався?
Про зиму.
Так, про зиму, про білий сніг, білий, пухнастий, холодний. Ну, звичайно, це же вже не осінь, а зима. Так, правильно. І до нас завітала сніжинка. Вона хоче тобі розказати про зиму. Отже, слухай уважно. Осінь ми називаємо золотою через жовте листя. А як же ми назвемо зиму? Якого вона кольору?
Белого.
А чому білого?
Потому что снег белый.
Так, тому що зима до нас приходить з снігопадами, вона вкриває землю білою ковдрою. Так, а скажи, будь ласка, як ти вважаєш, а змінюється життя рослин взимку?
Змінюються?
Да.
Так, давай поговоримо про це. Отже, дерева, кущі засинають, вони перестають рости, в них не розпускається листячко, сок перестає текти в них. Розумієш? Травичка, яка ще осінню стала жовтою, вкривається снігом. А на полях зелені паростки озимої пшениці теж вкриваються снігом і чекають свого часу. Отже, давай повторимо з тобою, як змінюється життя рослин. Що ти запам'ятав? Розкажи про дерева та кущі.
Они э, засыпают, потом не выдали сок.
Так. Так, в них е, перестає текти сік. Так, молодець, а листочки розпускаються взимку?
Нет.
Ні. А травичка, що з травичкою?
Она э, в снегу.
Так, а що ти скажеш про пшеничку? Є така озима пшеничка, яка, бачиш, сніг, а вона зелена. Що з нею?
Она накрывает.
Так, накривається снігом і чекає свого часу. Добре. А скажи, будь ласка, а у світі тварин є зміни, коли настає зима? Як ти думаєш?
Есть.
Є, деякі тваринки засинають. А хто засинає? Ведмідь, барсучок, їжачок.
Медведь. Грызь.
Та ні, рись, ні, ні, не всі засинають. А ось ті, які не засинають, вони одягають тепле хутро, тобто їх шубка стає теплішою, так?
Лиса.
Ось давай подивимося. Ось такий був зайчик ще осінню. А зараз він такий. А що в нього змінилося?
Белая шуба.
Так, вона стала тепліша і, по- і поміняла колір. А для чого? Для чого йому біла шубка? Скажи, будь ласка.
Чтобы было тепло и чтобы прятать от хищников.
Правильно, його на снігу не буде видно. А подивись, яка шубка була у лисички. Вона не така тепла, а зараз дивись, яка пухка вона стала, тепла, товстіша, пухнаста, щоб не змерзнути.
И цвет другой.
Ні, ну колір такий же. Лисичка буває білого кольору, чорного кольору, руденька, але, але вона е, не змінює шубку, колір шубки на зиму. Це тільки зайчик робить, і білочка може стати сірою. Так, а лисичка просто утеплюється, щоб тепленько було. Так. А пташки, що вони зробили?
Они улетают в теплые
Так, але не всі, а ті, які залишаються зимувати, вони перебираються ближче до людей, тому що люди можуть їх нагодувати, бо їм важко взимку.
Да.
Всі комашки попряталися, всі зернятко не знайти, особливо коли землю сніг вкриває, їм дуже важко, тому вони переселяються ближче до людей, у парки, у садочки, щоб їх можна було нагодувати. Отже, давай пригадаємо, запам'ятаємо, які зміни відбу- відбуваються у світі тварин. Назви, яка тваринка засинає взимку?
Медведь.
Ведмідь, хто ще?
Ежик.
Їжачок і барсучок теж, добре. А інші тваринки, які не засинають, як вони змінюються?
А меня шуб.
Так, а яка тваринка навіть колір шубки міняє? Яка?
Лиса.
Ні.
Заяц.
Зайчик, правильно. Отже, давай ми з тобою назвемо пташків, які з нами зимують, які ніколи не відлітають у теплі краї. Отже, так, ні, оце перше, бачиш у кружечку, це синичка.
Попугай. Да.
А оце хто знаєш?
Да.
Це снігур. Снігур. А оце клест. А оце чорна пташка, ти, мабуть, знаєш її, хто вона?
Ворона.
Так, а поруч з нею хто? Сорока білобока. Бачиш, у нього білий бок. А це хто?
А, просто
А це хто ряд поруч?
это
Він стукає дзьобиком по дереву. Хто це? Дятел, так?
я.
А подивись, кого ще не вистачає.
Да.
От ти на вулиці дуже часто їх бачиш. Якої пташки не вистачає? Подумай. Ти навіть годувати. Кого?
Медведь.
Голуба, так?
Ворона.
І горобця, і горобця, голуба і горобчика.
Горобчика.
Ось, а дивись, будь ласка, а де вони всі сидять? Куди вони прилетіли, ці пташки? Що це таке? Що це таке?
Кормушка.
Так, годівничка, а хто її зробив?
Люди.
А для чого?
Чтобы они приходили и им насыпали еду и кушали.
Так, правильно, їх треба підгодовувати, бо їм дуже важко взимку. А ти підгодовуєш пташок?
Да. Ну и тогда тебе.
Молодець, дуже добре. Так і треба робити, допомагати нашим пташкам. Отже, давай подивимось, а чи бувають сніжинки близнюки? О, цікаво. Чи схожі вони один на одну? Ану, подивимося.
Мультизнайка Т В представляє.
Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Привіт! Як хочеться погуляти на дворі, коли сніжить. Красиво! Спіймай на рукавичку декілька сніжинок. Уважно їх роздивися. Жодна сніжинка не схожа на іншу сніжинку.
Они сейчас растают.
Їх дуже-дуже багато, але однакових немає. Отже, сніжинок-близнюків на світі не існує, але є в них одна спільна риса. Усі сніжинки шестикінцеві. Умієш рахувати до шести? Тоді сміливіше лови сніжинки та рахуй. У кожної сніжинки шість промінчиків, шість кінчиків. Перевіряй скільки завгодно. А ще запам'ятай, чим холодніше на вулиці, тим сніжинки менші. Чим тепліше, тим сніжинки більші. А ти вмієш робити сніжинки з паперу? Напиши в коментарях. Якщо вам сподобалось наше відео,
Ну, скажи, будь ласка, чи є схожі сніжинки, Матвійчик?
Ну, наверное, нет.
Ні, немає. А ти запам'ятав, скільки в них паличок?
Да.
Скільки?
Шесть.
Шість, правильно, молодець.
Это ты считал.
Добре.
Это...
Добре, ти пос- порахував, ну ти супер, <laughs> молодчинка. А тепер давай порухаємося трішки, давай.
Давай.
Щоб не сидіти, у нас буде зимова руханка, танці зігріванці.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися Як вітрисько у дворі, розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, роби із нами так, хто у ніжки змеш, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжки катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не межни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбуляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві.
Ну, все, дуже добре ми пострибали. Давай будемо продовжувати, поки ще є можливість. <laughs> А зараз ми будемо з тобою і Сніжинкою по- пограємо. Вона хоче, щоб ти відповів на її запитання. А називається перша гра «Прикмети зими». Отже, послухай, будь ласочка. Чому з настанням зими все стає білим? Чому?
Потому что снег, а потому что делают э,
Снігу багато йде, так? Все стає білим, правильно, добре.
да.
А чому кажуть, що взимку дерево надягає шапку? А що це за шапка така? Із чого вона ця шапка, як ти думаєш?
И снег.
Так, правильно, із снігу. А скажи, будь ласка, а чо, е, е, ч- що в зимовій порі частіше йде, дощ чи сніг?
Снег или дождь.
Сніг частіше йде, так? А чому взимку?
Да, кроме нас всегда дождь.
Добре, а чому взимку не зустрінеш в лісі ведмедя, їжачка і барсучка? Чому н- взимку не зустрінеш?
Потому что они у нас спячку.
Так, правильно, добре. А чому зимуючі пташки перебираються ближче до людей взимку? Чому? Чому пташки?
Потому что улетают.
Ні, ті, які з нами залишаються, вони ближче до людей.
Потому что они Потому что они люди их кормят.
Так, тому що людина допомагає, їх підгодовує. Добре. А чому взимку на дворі не, нельзя, не можна побачити жодної комашки? Чому?
Потому что они все норки.
Тому що вони засинають, так, їх теж нема. Добре. А наступна гра називається «Восени чи взимку?» Бо слухай уважно. Коли дерева жовті? Осінню чи взимку? Коли дерева жовті?
Осенью.
Осінню. Коли гі- гілки дерев укриті снігом? Осінню чи взимку?
Зимку.
Правильно. А коли бувають снігопади і заметілі? Взимку чи осінню?
Зимку.
Коли часто дощик лє? Взимку чи осінню?
Зимку осенью.
Ну, в нашому кліматі буває, що і взимку, як вчора було, так? <laughs> Ну, в нас тільки почалася зима, підожди, вона як не набере обе- обор- обороти і буде холодно, і буде снігу більше, так, добре.
Да.
Скажи, будь ласка, а коли пташки відлітають у теплі краї, осінню чи взимку?
Зимку.
Ні, осінню, їх вже нема взимку, вони ще осінню відлетіли.
Осенью.
Добре. А коли можна побачити на вікні морозні малюнки? Осінню чи взимку? Мороз малює на вікнах осінню чи взимку?
Зимку.
Звичайно. Скажи, будь ласка, а коли можна ще побачити квіти на клумбі? Осінню чи взимку? Коли ще можна побачити?
Осенью.
Осінню, так, є осінні квіти, вони квітнуть до самої зими, а взимку їх вже немає. Добре. А коли ти, в яку пору року ти на прогулянку береш парасольку і гумові чобітки? Осінню чи взимку?
Весной.
Ну, весною теж можна, і осінню, так? А санчата ти коли візьмеш? Взимку чи осінню? Санчата коли візьмеш?
Зиму. Зиму. Зиму.
Взимку, звичайно, молодчинка. А тепер гра, четвертий зайвий. Сніжинка дуже хоче з тобою пограти сьогодні.
Гра "Четвертий зайвий". Назви зайвий малюнок і поясни свій вибір.
Що тут зайве?
Дерево.
Так, а чому? Чому дерево?
Потому что у него зеленые листья.
Так, правильно, молодчинка. Дерево, так. Далі будь уважний. Подивись, що тут зайве.
Елка.
Ялинка, а чому?
Потому что у ее снег.
Да, ялинка в снігу не може бути влітку, так? А це все про, про літо, метелики, квіточки, так, молодець, молодець.
Да.
Так, а що тут зайве? Ану, подумай.
Коньки.
Добре, добре. А чому конь- е, ковзани?
Потому что они катаются на катке, когда зима.
Так, молодчинка, добре. Правильно. Так, що ж тут зайве? Подивись.
Кормушка.
Ні, подумай.
Гриб.
Так, чому?
Потому что там листики э, весной.
Так, ні, там не, е, листики жовті, як осінню, а все інше, дивись, це шпаківня. Це ось, бачиш, верба розквітає, сніг розтанув, це весна. А грибочок з з жовтими листочками – це осінь. Правильно, молодчинка. Так, що тут?
Елка.
Ну, мабуть, так. Правильно. Молодчинка. А тут що?
Листики.
Так, правильно. Правильно, молодчинка. Що тут не так?
Цветочки.
Ні, подумай.
Вот. Вот.
Шубка. Так, а тут що не так? Давай я зупиню, а ти подумаєш.
Дерево с рыжим.
Де, де з рижим? Дерево з жовтими листочками, так? Правильно? Бо все останнє це про весну. Молодчинка.
А, я не видел розовый.
Так, так. Чудово тобі написала. Дуже добре. Ти впорався. Молодчинка, а що там ще нам Сніжинка хоче пропонувати? Ой, ще дві гри. Ух ти! Перша гра називається «Пори року». Так, треба розділити картинки і на е, пори року. Це зима, е, весна. Ні, под- под- п- підожди, зима, весна, літо і осінь.
Это зима.
Так, ластівка. Коли прилітає з теплих країв?
Летом.
Ні, весною прилітає, так?
Да.
Дерево в снігу, коли це буває?
Зимой.
Так, далі пішли. А це коли?
Коли жовті листочки?
Осень.
Осінню, так. А коли квіточки комашки? Коли вони?
Летом.
Так, влітку. Так, квіточки коли?
Тут все
Такі ромашки, коли вони з'являються? Вони вже їх і багато. Ну, влітку, правильно.
летом.
А оце, дивись, це підсніжник. Коли він роз-, е, починає розпускатися, яку пору року?
Весной.
Так, навесні. А сніговичок коли треба ліпити?
Зимой.
Так, правильно. А дощику коли багато?
Зимой.
Ні. <laughs> Ви- Краще так, частіше це осінню буває.
Весной. Осень.
Так, грибочки, коли їх багато, грибочки?
Осень.
Так, осінню, правильно. А коли пташки повертаються з теплих країв? Ну, подумай.
Весной.
Весною повертаються, так. А коли снігу багато, сніжинка, це коли?
Снег. Когда снег.
Ну, це коли буває? Яка пора року?
Зима.
Зима, так. А коли ми збираємо врожай фруктів, овочів? Ну, пригадай, коли їх дуже багато. Яка пора року? Ду- Осінь, ось вона дуже така добра пора року, коли багатий урожай.
Осень.
А коли до нас приходить Дід Мороз?
Зимой.
Взимку. А коли метеликів багато-багато?
Летом.
Так, правильно. А коли сонечко дуже пригріває, дуже спекотно? Коли?
Летом.
Влітку. А коли стане сніг і можна от е, човники пускати? Коли тане сніг вже? Ну, подумай.
Весной.
Так, навесні. Молодчинка, добре. Отже, що ще нам приготувала сніжинка? Кого зима вкладає спати? Оце цікаво. Так, треба подумати, хто взимку спить, а хто ні. Отже, олень спить взимку?
Нет.
Ні, не спить. Так, далі. Білочка спить взимку?
М, Нет.
Ні, звичайно, не спить. А барсучок?
Спит.
Спить, добре. Їжачок спить?
Да.
Так, молодчинка. А черепаха?
Да.
Так, вона спить, правильно. А олень спить?
Нет.
Ні. А бобер?
Нет. No.
Ні, не спить. Так, а кажан, кажан, літуча миш, кажан.
No. Спит.
Спить, спить, так, правильно. А вовчик спить?
Волчик нет. Волчик.
Ні, не спить. А лисичка?
Нет.
Ні. Так, а кабан, дикий кабан спить взимку? <laughs> Ні, правильно.
Нет.
А лось спить?
Нет.
Ні, не спить. Добре.
Лошадь
А змія?
А змея спит.
Спить, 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 так, так. змі- А ведмідь?
Не спит.
Спить. Так, а лягушка, жабка спить?
Да.
Так, добре. А зайчик?
Нет.
Ні.
No.
Ось ти бачиш, скільки тваринок засинає на зиму, не тільки ведмідь, їжачок і барсучок, а ще дуже багато. Ну супер!
Лягушка.
Ти сьогодні все зробив зі всіма.
Я даже, я даже не знаю, что лягушка спит. То есть
Ну, от тепер ти знаєш, молодчинка. Ну що, про яку пору року ми сьогодні поговорили?
про зиму.
Добре, тобі подобається зима? Зима.
Да.
А яке свято тобі більш за все подобається взимку? Яке буде свято? Скоро. Ну, пригадай.
Зимой.
Яке буде свято взимку?
Новый год.
Новий рік, а ще свято Святого Миколайчика, так? Пам'ятаєш?
Да.
Тобі сподобалося займатися?
Да.
Покажи ось так. Ось так покажи. Добре. Поклич матусю свою.
Сейчас, сядем. Ой.
Да, ще раз добрий ранок. Е, у нас сьогодні е, день е, правознавства, День прав людини. І я н- на- надіслала багато чого там в групу.
Мгм.
Подивіться, будь ласка, зробіть висновок, підведіть підсумок, е, тому що це було з сьомого, восьмого, дев'ятого, три дні.
Мы смотрели, да.
Було так, так, е, і з- там я написала, які запитання можна задати.
Я дуже рада, що в нас вийшло сьогодні. Дай Боже мені часу, щоб ще з- запис зробити, ну, його е, надіслати.
Да, да.
Сподіваюся, наступному тижні все налагодиться, і у нас вже буде якийсь графік, і нам буде легше. Але ми все одно впоралися, не не дивлячись на те, що такі е, відключення, що не можеш собі планувати, але ми все зробили.
Мгм. Да, да. Мгм.
Дуже дякую вам, що ви приєдналися.
Мгм.
До зустрічі. Бажаю приємних вихідних.
Дякуємо вам.
До побачення.
І вам також.
Дякую, до побачення.
Да, до побачення.
До побачення. До побачення.